Фаворит, голкіпер Сергій Гулько, перший номер. Номер 19 Віктор Криворотов, третій Олексій Фіщук, 14-й Олександр Желіба, четвертий капітан Віталій Захарчук, Валентин Сухорябов, сьомий капітан Валентин Шевченко і 10-й Артур Астахов. Ще одна атака від фаворита і знову Желіба не влучав у площину. Зараз на вістрі опинявся вже Віктор Криворотов, однак після його удару м'яч на кутовий вийшов. Розіграш Желіба, м'яч у Легіона. Шевченко віддає на випередження один із жовто-чорних і на третього. На третього зараз. До м'яча не дістається він після передачі низом від Желіби. Вкидає Тивоненко. Астахов. Удар. Від воріт голкіпер Легіона Тивоненко. Далеко вперед кидає Віталій Захарчук. Шевченко залишає для Шевчука, той обігрує Захарчука і пробиває. Порушення правил у матчі. Воно в пасиві Легіона. Віталій Захарчук. Він пробиває, Тивоненко на місці. Ваут відбиває голкіпер. Тивоненко вкидає. Перериває це вкидання. Чумак виходить, Гулько вибиває м'яч у... Сергій Шевчук позбавив м'яча. Відіграв ще візаві. Шевченко помиляється. Капітан Легіона на власній половині Олександр Сергієнко колотив м'яча у сітку. Олександр Сергієнко відкриває рахунок на 9-й хвилині. Фаворит повів, друзі, 1-0. Знову забиває за фаворит Олександр Сергієнко. Кілька хвилин тому згадали, що ставав MVP минулого туру. В звітному теж. Легіон перехопив. Шевчук вже лібо влучив. Шевчук залишається з м'ячем. Віддає на Шульгу. Легіона. Сороколат котить на Астахова. Астахов. Артур Астахов у центр. Шульга з лівої. Влучив у суперника. Астахов з лівої. Рикошет був віддає напрямку Чумака. Його випередив Шульга. Сергієнко зараз повертає м'яч фавориту. Криваку на лівий фланг під ліву ногу. Шульга.
Пройшов опонента Шульга, ще кількох на собі зібрав. Обстукався із партнером, момент у Легіона. Гулька не переграє Шульга, ще двічі навіть намагався пробити. Обидві ці спроби заблокували суперники в жовто-чорній формі. Сергій Шевчук, Астахов, Артур Астахов. Проти нього Олександр Сергієнко. Сергієнко м'яча виборює. Сергієнко. Чисто проти нього Астахов, Шульга. Друзі, вихід 2 в 1 у Легіон. Шульга. Шевчук підставляє ногу і забиває. Легіон рівня рахунок 1-1. Сергій Шевчук забиває. Асист йому віддає Микита Шульга. Олександр Григорчук. Вадим Сороколат. Удар його по воротах. Гулько розіграв, той повернув на номера 10-го. Савчук. Савчук. Григорчук вступає у відбір і лунає ближнього відіграє Захарчук. Чумак відкидає на Савчука. Сороколат перехоплює для Легіона у підкаті стелиться. І лунає свисток. Тож перший фол для номінальних господарів зафіксовано. Зараз вони втікають у зустрічну атаку. Желіба розганяє і сам завершив. 2-1, 17-та хвилина. Фаворит вдруге виходить уперед у матчі з ФК Легіон. Желіба прекрасно центром протягнув. Розпочав цю гольову атаку, віддав ліворуч. Точно на Сергія Криворотов. Фіщук. З лівої низом Тивоненко реагує. Зараз міг. Третій. Виходила вперед. Приблизно всередині першого тайму Олександр Сергієнко ударом зі своєї лівої ноги відкрив. Захарчук підхоплює Віталій. Грає на Чумака. Це буде свисток рефа. Прямо зараз жовту реф виписує Григорчуку з Легіона на газоні Віталій четвіркою фаворита. Штрафний Олександр Сергієнко розігруватиме. З лівої він у ближній кут цілив. Астахов зумів розвернутися Артур Астахов. Чатує дальню партнер. П'ятий номер. Валентин Шевченко низом. Віталій Захарчук випереджає. Астахова з лівої пробиває Сергієнко.
Шульга. Підбирає Криворотові. Вау. Астахов справа. Блок від Ющенка. Падіння Олександра Желіби. Фол в атаці. Астахов. Уже на лівому фланзі. Простріл! Микита Шульга повз ворота. Желіба. Желіба. Шевчук проти нього. Удар. З лівої. Желіба. Залишається з м'ячем, йде поперечну передачу. Під удар Фіщуку з правої. Шульга. Шульга. Желіба відбирає м'яча у Микити Шульги. Желіба. Желіба забиває. Олександр Желіба робить дубль на 9-й хвилині другого тайму. 3-1.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Два голи веде вже фаворит.
Again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it.
Чумак віддає у напрямку Сергієнка. Тивоненко вийшов голкіпер. Сергієнко залишає м'яча для дев'ятки, для Савчука. Той встановлює на куті полі, розіграє через десятку. Удар! М'яч опиняється у воротах. Реф вказує на центр поля. Тож 4-1, 4-1. Фаворит збільшує свою перевагу до 3 голів. Тайм-аут показав реф.
No one ever said
У пасиві Легіона станом на 12-ту хвилину по перерві. Віталій Захарчук та Сергієнко знову біля м'яча. Сергієнко, м'яко Сергієнко. Поперечною м'яч пролітає. Кидає Тивоненко. Григорчук чіпляється за м'яч. Григорчук. Власну атаку. Астахов наліво повертає. Шевчук з правої ноги пробиває. Поруч, поруч. Гулько далеко вперед. Тивоненко забирає. Максим Тивоненко. Центральне коло точно вкинув. Шульга. Шульга, проти нього Савчук. Шульга. Пригальмовує Шульга. І Чумак намагається відібрати. Микита Шульга прострілює рикошет. Виставляє ногу. Астахов. Проте голкіпер уже м'яча накриває. Гулько. Сергій далеко вперед. Виходить Тивоненко головою. Точно ще й. Зараз голкіпер. Астахов. Астахов з лівої блок ставить Віталій Захарчук. Боротьба, яка між Астаховим і Захарчук. Довгу передачу віддавав, забирав Тивоненко. Ще одна довга передача. Желіба, голкіпер на виході.
Сергієнко, від нього втрата. Зараз Сорокалат. Гол. Легіон забиває свій другий м'яч. 4-2. ВАР. Показує рефері на дальній бровці ВАР. Але є ще час у команди Валентина Шевченка. У два голи вони поступаються. Знову тим часом втрата від Кепа. Сергієнко. Гол. Фаворит 5-2. Фаворит 5-2. І чи після цього взяття воріт дійсно ФК Легіон ще попретендує на залікові очки. Ще перехоплення. Сергієнко відскочив м'яч до центрального кола. Сорокалат. Близько 30 секунд чистого часу до завершення гри. Підкат від Сергієнка. І зараз дійсно фол, але вже з боку Олександра Сергієнка. Мчить голкіпер Легіона Тивоненко розбиратися із Сергієнком за... Знову м'яч вилітає за бокову. Лічені секунди до фінального свистка. Фаворит сьогодні обіграє ФК Легіон і здобуде 3 очки. Команда в жовто-чорній формі втретє поспіль. Пролунав фінальний свисток 5-2. З таким рахунком фаворит обігрує Легіон.